Т сімдесят два М чотири К З. К З означає чеський. Достатньо глибока модернізація Т сімдесят два. А якщо бути точніше, то Т сімдесят два М один. Совкова експортна версія базового танчику Т сімдесят два А, і це буде мати величезне значення в цьому відео. Не буду тягнути резину, давайте перейдемо до самої модернізації, що ж вони там такого зробили. Перша та, напевно, одна з найголовніших змін, яка є в цьому танчику, це нова система керування вогнем. І що ж нам це дає, ви можете запитати? Тепловізор другого покоління у навідника, лазерний далекомір та ще просто купа всіляких сучасних прибамбасів для ведення вогню. Командира в цьому плані теж не обділили, в нього є свій панорамний приціл з тепловізійним каналом. Ну і ще й до цього всього він може вести вогонь з гармати. Саме ж озброєння не змінювали, гармата як була два сорок шість, так і залишилася. Те ж саме стосується і кулеметів П К Т, Н С В Т, все на місцях. Хіба що у гармати з'явився новий снарядик Синтезія, він звичайно покраще буде, аніж три Б М сорок два Манго, але до рівня натівських снарядів йому що ригати і ригати. Стосовно захисту, то як же ви могли помітити, сюди встановили динамічний захист, наче якась тавтологія вийшла, ні? Називається він Дюна сімдесят два, і ситуація з ним неоднозначна. Якщо повірити офіційній інформації, то захист від кумулятивних боєприпасів збільшується від двохсот двадцяти до трьохсот відсотків. Ну і тут немає нічого дивного, це звичайна ефективність проти кумулів для звичайного динамічного захисту. Тобто, умовно, якийсь контакт один буде мати плюс-мінус таку ж саму ефективність. Набагато більш цікава інформація стосовно того, що цей динамічний захист може протидіяти і кінетичним боєприпасам. Знову ж таки, якщо вірити офіційній інформації, то захист від кінетики збільшується на сто тридцять відсотків. Щоправда, особисто я не дуже впевнений, що він працює на кінетику, але добре-добре, повіримо на слово. А ось що дійсно цікаво, так це система сповіщення про лазерне опромінення. Ну це, як то вже кажуть, рівень, це level, це статус, це ніхуя собі. Але ця система не тільки сповіщує про опромінення, вона ще й може ставити димову завісу. Що ви там трішечки вже прихуїли, якщо ні, то зараз ви їбанетесь. На цьому танчику всрали систему, яка може підривати магнітні міни на дистанції від самого танку. Ну хіба ж це не круто? Ну і як вишенька на торті, тут встановлена система пожежогасіння та пригнічення вибуху в бойовому відділенні. Переходячи до динаміки, нас теж чекають приємні бонуси. Перше та найголовніше – це швидкість заднього ходу. Цілих вісімнадцять кілометрів на годину. Що там з хлібальничком Т сімдесят два Б три? А, як я міг забути, в них же ні шагу взад чи назад, ну неважливо. Уперед же Т сімдесят два М чотири К З їде максимум шістдесят один кілометр на годину по шосе. До того ж, силова установка представляє себе один суцільний модуль, що дозволяє виконати його заміну за півгодини. Ціна цієї машини Є її мінусом. Одні джерела кажуть, що він коштує три мільйони доларів, інші кажуть, що він коштує всі п'ять. У випадку трьох мільйонів ціна є виправданою, оскільки сучасне обладнання та переробка танку дешевими не бувають. У випадку п'яти мільйонів ціна є завищеною, на мою думку. Загалом танчик вийшов непоганий, але недоліки притаманні самому Т сімдесят два, а саме гівняна підвіска, всратий автомат заряджання та сама базова модель Т сімдесят два М, на що я робив акцент в самому початку цього відео, не володіє достатнім бронюванням. Всі ці недоліки нікуди не поділися, але якщо закрити на них очі, то танчик вийшов дійсно непоганий. Чехи дійсно постаралися прибрати недоліки Т сімдесят два та внести свої приємні бонуси. До речі, існує вірогідність того, що З С У дадуть ці машини. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.